Псалом 145. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде Дух Його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блажений кому його помічник Бог Яковів, що надіє його на Господа, Бога Його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них. Що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює, хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, і у рід. Алілуя!